Давай, давайте розчинемо, щоб сам було видно. Розчепніть, щоб Саша було видно. Просто наверх це.
Перед відновленням цього сезону, що скільки людей з юності, він знає удар Танковського. В'ячеслав Танковський прийняв рішення, чому б не спробувати. Ледвій. Довгий пас вперед. Боровся Сич. Михайличенко його переміг. Михайличенко. Будківський. Михайличенко. Є Макуана. Макуана. Макуана потрібно більше простору. Макуана прострілює удар головою один нуль. Рахунок відкрито. Пилип Будківський. Четвертий гол в У П Л для нього Пилип Будківський. Хоч і не дуже високо довелось йому там стрибати. Навпаки, опускався Пилип Будківський для того, щоб пробити. Дуже хороший старт для Полісся. одинадцята дванадцята хвилина нашої гри. І житомиряни виходять вперед. Вовки розпочинають цей поєдинок з забитого м'яча. Здавалося б, ніщо не передвіщало якихось проблем. Але рівень виконавців у Поліссі дуже високий, багато моментів їм не потрібно для того, щоб забивати. У Будківського четвертий гол в українській прем'єр-лізі, плюс ще він забив один гол на кубок. Ну що, штрафний пробиває. Дуже цікавий удар від Ростислава Ляха. Так трошки обманули, тому що один футболіст розбігався, довго думав, а прийшов Лях і обігрався з Фортуне. Тейлор. Ну подивіться, скільки простору, скільки місця. Тейлор зараз віч-навіч виходить. Тейлор, удар! Дмитро Ледвій. Ближній кут. Але послухайте, об'їхав як на велосипеді просто Тейлор. Зараз Руніч, Лях. Що відбувається з вашим флангом, хлопці? Ну, в цій конкретній ситуації дуже просто, якщо хто грає в Sony PlayStation, коли ти вмикаєш режим пришвидшення, ти просто оббігаєш. Тут Тейлор оббіг Руніча, і не було ніякої підстраховки. Ну добре, Руніч, окей, у нього там немає такої швидкості, як у Тейлора. Але має бути підстраховка. Крушинський вибивав.
Контратака. Бені Макуана, це проблема, плюс Фортуне біжить. Подивіться, який шанс для Полісся. Фортуне сам. Бені макуана віддає на Фортуне. Фортуне трошки не встигає до м'яча. Стовідсотковий шанс. Марнує Полісся. Що ще потрібно для таких швидких хлопців, як Макуана та Фортуне? Ви бачили, як вони вибігли, коли вони побачили цей шанс, просто засвітилися очі. Відчувається, що в Житомирі дуже великий акцент роблять на вболівальників. І що тут пенальті заробляє Юрій Климчук. Просто на рівному місці Юрій Климчук підобідав. В таких ситуаціях говорять. Юрій Климчук, браво за те, як він зараз підставився. З нічого, просто з нічого, за рахунок того, що пішов пресингувати. Це, в принципі, фірмовий стиль. Денис Підгурський підходить пробивати. Центральний півзахисник бере на себе відповідальність проти Дениса Бойка. Підгурський удар один один в нашому матчі. Рух зрівнює. Ох, буде бій, як звучить гасло. У Львові радіє місцева публіка. один один на арені Львів в першому таймі. Ну, бачите, Полісся не забило супер шанс. І одразу рух відповів забитим м'ячем. Одразу. Молодці. Ми чуємо від уболівальників на арені Львів. Ну, потрібно, потрібно вміти з мінімуму витягувати максимум. Є проблеми з реалізацією. Були проблеми з реалізацією. Можливо, це виправиться. Атака. Федор. Падіння – це штрафний. Ось це стиль гри Федора, як він заробив. Богдан Михайличенко. Ось іде передача. Квасниця скидає. Федор показав в центр, віддав собі, сам прокинув праворуч. І потім нарвався на Богдана Михайличенка. Ну, я знаю, що в Русі його назвали маленьким Лукою Модричем. І Ростислав Лях. Ну що, прямий удар і що в свого футболіста, мені здається, влучає. Просто зашарашив спину Василю Рунічу. Атака Полісся лівим флангом. Коршинський стріляє, але двій вибив кулаками і пощастило, що точно Ростиславу Ляху на ногу. Одразу пас на Климчука. Шабанов назад на Бойка. Можливо, Бойку легше й вибити просто в аут, чи навіть за межі поля, чи навіть просто, щоб на кутовий пішло. Не найкраща передача пішла від Шабанова. Дуже швидко рух, чи не першу контратаку рух провів на тридцять п'ятій хвилині нашої гри. Попередній епізод. Богдан Крушинський прострілював з таким ударом. Ось нам показують знову Валерія Федорчука.
Давайте після цієї атаки Грицук, він може і пробити Грицук під ліву. Грицуку заважали, безперечно, Михайличенко підключається до атаки під праву ногу. Михайличенко удар вище воріт. Е, хороша така активність вийшла від е, зелено-жовтих. Так от щодо складу руху. Тейлор з флангу. Грицук отримує передачу. Капітан Полісся. Класно на Крушинського. Крушинському ніхто не заважає. Крушинський готує удар в ближній. Дмитро Ледвій контролює ворота. Козак подав, але там не було б такої шаленої переваги. Ось тут корпус поставив Богдан Слюбик. Бенні Макуана тримається за задню поверхню стегна. Просить допомоги. Півзахисник Полісся. Пас Михайличенка. Дивимось. Ще раз. Слюбик дуже впевнено зустрічав. Десь міг він зачепити. Можливо, несвідомо там міг потягнути ногу. Денис Ндукве. Центральний нападник. Замінить він Бені Макуана. Бачите, що Бені Макуана навіть на ношах залишає поле. На жаль, хочеться підтримати цього футболіста. Він сьогодні гольовий пас віддав. Козак приймає на Талеса, віддає Талес під праву, йому перекрили. Танковський хороший удар, але повз ворота. Хороша така атака вийшла у Полісся. На партнера. Талес в штрафному розвертається. Талес пробиває. Денис Бойко ближній кут контролює. Шевченко, Квасниця дограє до кінця. М'яч повністю не вийшов за межі поля. Назаренко. Можна подавати. Ндукве головою вище воріт. Іде м'яч. Хороший шанс. Денис Ндукве. Слюбик. Верхова передача. Притула побореться. Скидка в центр. Талес головою, але тут Чоботенко страхує Бойка. Хороший епізод. Полісся буде відповідати. Козак. Козак. Низом. Крушинський забігає. Тут е, хороший перспектива хорошої атаки була. Якби Крушинський далі трошки віддав на Назаренка. Там багато було простору. Танковський. Талес. Талес Коста. Талес Коста під праву ногу. Талес Коста може пробити, він це і робить. Ледвій ближню закривав. Михайличенко продовження атаки. Ндукве, Ндукве. В штрафному на Назаренка. Тут стіна просто жовта стає перед ним. Е, Притула.
Більше емоцій ми спостерігаємо і все більше і більше бажання. Козак. Бажання вирвати цей поєдинок. Ледвій виходить. Забовіці. Талес. Пастух. Пастух може підготувати удар. Пастух дуже довго це робить. Плюмен. Плюмен під праву. Плюмен знову під праву. Навіс. І м'яч проходить повз ворота. Дуже близьким був Богдан Слюбик. Надзвичайно близьким рух був до того, щоб вийти вперед в цій грі. Дивимось. Плюмен протягнув м'яч кількох суперників, і ось більше людей, як на мене, мало б набігати туди в зону завершення. Не лише Богдан Слюбик, чому інші там стояли і дивились. Михайличенко, подача в штрафний майданчик, удар головою, який шанс. Ndukwe. Ndukwe пробивав, міг, уявляєте, якби красиво було. Всі сайти новинні, спортивні писали б, що ось вийшла людина з другої ліги і одразу принесла три очки. І Ndukwe був близьким до цього насправді. Ну що, дає свисток про завершення нашого матчу Микола Балакін. один один у Львові в дуже такому бойовому, дечому пристрасному матчі, в матчі, де було багато єдиноборств і е, величезне бажання, особливо в другому таймі, виграти. Не просто зіграти, а виграти. Ну що, переможна, безпереможна серія Руха в домашніх матчах продовжується, однак команда залишається на поки що залишається на шостій позиції, так само, як і Полісся, залишається в зоні бронзовій.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.